Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Експерт Defense Express Іван Киричевський проаналізував версії, які лунали про удари по аеродрому російських військових в Криму цього тижня. Вибухи в Новофедорівці він назвав приниженням для Росії. На його думку, такі втрати унеможливлюють новий наступ російської армії. Іван Киричевський вважає, що у Росії суттєво обмежилися ресурси для подальшої війни проти України, в тому числі на південному напрямку. За деякими там підрахунками, максимум армія РФ може залучити для ведення війни 120 батальйонно-тактичних груп. З них мінімум 20% відведені на переформатування і поповнення втрат. Так от, скажімо, Росія зараз вступила в ту стадію, коли у неї ресурси для ведення війни обмежилися і їй довелося обирати пріоритетний напрямок, або зосереджуватися на проведенні наступу на сході України, або проводити контрнаступ з метою загальмувати наш контрнаступ на півдні України. Експерт Defense Express вважає, що зараз російська армія не здатна одночасно і наступати на сході, і стримувати контрнаступ ЗСУ на півдні. Тут одразу декілька причин цьому виникло. Те, що у росіян провалилася строкова мобілізація, відповідно, немає можливості постійно поповнювати свої втрати потоком кадрів. Друга проблема, що все-таки регулярні удари «Хаймерс», підрив усіх цих складів, вони суттєво ускладнили росіянам систему логістики. Багаточисельні підриви складів снарядів для армії, яка в принципі покладалася саме на вогневий вал своєї артилерії, а потім вже посилання в бій гарматного м'яса, це було щось близько до катастрофи. Просто, на жаль, у росіян снарядів більше, ніж у нас установок «Хаймерс», і, скажімо, деякі заходи, щоб збільшити живучість своїх складів боєприпасів, росіяни все ж таки вжили. Киричевський відзначає, що російська армія зараз перекинула більшу частину своїх боєздатних сил на південь України, щоб загальмувати просування ЗСУ. Але нещодавні вибухи на військовому аеродромі в анексованому Криму стали неочікуваними, каже експерт. Він перерахував, що могло завдати такого руйнівного удару. Тут питання в тому, якими засобами був завданий ракетний удар по цьому об'єкту, аеродрому біля Сак. Якщо брати і перебирати всі можливі варіанти, то може знайтися однаковий набір аргументів як за, так і проти версій. Наприклад, була версія, що це міг бути завданий ракетний удар комплексом «Нептун», який там з протикорабельної версії був перероблений на відповідну модифікацію для завдання наземних ракетних ударів, але проблема в тому, що, скажімо так, при всьому бажанні у КБ «Луч» не було б часу, можливості та ресурсів встигнути допрацювати ракету «Нептун» так, щоб вона була придатною для завдання ракетних ударів по наземних цілях. Там просто відрізняється принцип роботи боєголовки. Прозвучала версія, що це міг бути навіть наш оперативно-тактичний комплекс «Грім», який там десь в планах на 2022 рік мав би існувати в складі такої дослідної батареї на пусковій установці і там декілька ракет. І питання, де ж ми взяли стільки ракет в такій товарній кількості, щоб завдати щонайменше по двох точках аеродрому удар. Версія, що міг бути застосований все-таки ATACMS, вона відкидається, бо не було ж офіційних даних про те, що США нам нарешті дає всі ці балістичні тактичні ракети.
з дальністю стрільби до 300 кілометрів, але з іншого боку пригадаємо так, що всі можливі офіційні особи, посол України в США Маркарова, секретар РНБО Данілов вказували, що коли Україна таки отримає ракети ATACMS, про це не буде якось там окремого офіційного анонсу. Першим про це дізнається противник, судячи з цього, першим про це дізнався противник, що це був ATACMS. Україна поки бажає тримати таку інформацію в секреті. Як зазначив експерт, на пошкодженому ударами кримському аеродромі базувалися російські літаки, які регулярно обстрілювали Одесу крилатими ракетами. Якщо такий важливий для росіян аеродром виведений з ладу, відповідно, у них суттєво знизилася можливість завдавати ударів по півдню України. Крім всього іншого, знизилася можливість завдавати повітряну підтримку своїм силам на Херсонському плацдармі. Раз вийшла така неочікувана для росіян ситуація, що Україна змогла на дистанції майже 300 кілометрів дістати їхній аеродром в глибокому тилу, то це означає, що Україна встановлює вогневий контроль не тільки над усією Херсонщиною, але й починає добиратися довгою рукою до об'єктів ворога на території Криму, які можуть забезпечувати російські війська на Херсонському напрямку. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.